На початку травня невідомий безпілотник в Білгородській області Московії атакував автобус, де їхали чи то працівники свинокомплексу, чи то іранці, які допомагають московитам і які себе видають за працівників свинокомплексу, достеменно невідомо. Але все ж таки те, що хтось починає множити на нуль аграрні спроможності Московії, це дуже цікава тема. Місяцем раніше стало ще дві дуже цікаві схожі події, на які ви навряд чи звернули увагу, але які можуть поставити Московію, якщо не на коліна, то у дуже скрутне становище. 3 квітня 2024 року в Ростові-на-Дону на одному із зернових терміналів стались вибухи та почалась пожежа. Попередньо це були склади з паливом. Площа пожежі близько 1000 квадратних метрів. Про причини, звичайно ж, ніхто не повідомляє. Інший випадок теж зовсім нещодавно, 2 квітня, ввечері того дня, два невідомі безпілотники, ймовірно, із невідомої країни, на яку не треба було нападати, скинули чотири невідомі вибухові пристрої на цілком відому ціль, на один з найбільших свинокомплексів РФ. До чого це все? А до того, що одна невідома країна, на яку не треба було нападати, тисне на одну больову точку Московії, на ще одну. Це на агропромислову потужність цієї країни. І тут цікавий є момент. Якщо нафтовиробництво важко досяжне, знаходиться дуже далеко, нафтопереробка не вся досяжна, тому що не вся знаходиться близько до нас, то ось агрокомплекс знаходиться поблизу України. І це означає, що одна невідома країна, на яку не треба було нападати, має всі можливості, аби зробити харчовий колапс на Московії. Побажаємо їй в цьому удачі, а союзникам розуміння таких дій. Мене звуть Валентин, і ми зараз продовжимо про цю тему, там дуже багато цікавого. У вас виникне, можливо, питання, а чи можна знищувати харчову потужність іншої країни? Це ж цивільні речі. Звісно, можна, якщо вона є ворогом і відвертим ворогом. І, до речі, їхнє суспільство багато чого розуміє саме через холодильник. Це треба завжди пам'ятати. Ну, а ще Московії не заважало це підривати Каховську ГЕС або бомбардувати українські елеватори. Протягом останніх років ми бачили десятки прикладів, коли Московія бомбардувала аграрну сферу України. Одних лише елеваторних потужностей зі зберігання зерна знищили на 2 мільярди доларів. Україна втратила можливості з одночасного зберігання мінімум 11 мільйонів тонн зерна. Загалом РФ знищила близько 20% всіх потужностей. Московія била не лише по елеваторах, знищила майже 20% зі зберігання овочів, а ще 150 тисяч тонн потужності і збитки мінімум 1,5 мільярда гривень. Загальні збитки українському аграрному сектору складають приблизно 40 мільярдів доларів. І це відповідь на питання, а чи доцільно і справедливо щось там робити на Московії. Московія з самого початку хотіла у нас голоду, тож нехай вона його сама отримає бумерангом. Чи це не справедливо?
Тож давайте поговоримо, наскільки московський аграрний сектор може бути під ударом і наскільки це може повпливати. Коли ми кажемо, що московський аграрний сектор зосереджений біля нас, то це не пусті слова. На графіку ви бачите розвиток агропромислового комплексу РФ в розрізі регіонів. 5 з 9 регіонів з високим розвитком АПК знаходяться на кордоні з Україною: Брянська, Курська, Білгородська, Краснодарська, Ростовська області. Всі ці регіони з високим розвитком агропромислового комплексу. І саме ці регіони знаходяться тепер в зоні враження зброєю однієї неназваної країни, на яку не треба було нападати. Тож питання, так що можна нашкодити їм? По-перше, вже те, що на Московії вибухають нафтопереробні заводи, вже тисне на їхню посівну, адже дизель тепер важче дістати. Так, наприклад, ціна дизелю в Краснодарському краї була на 34% вище, ніж за січень цього року. Так, це ще доволі дешева ціна, але за квартал такий відсоток підвищення – це дуже серйозно. Тобто проблеми в московському АПК вже відбуваються. Але що буде, якщо ці проблеми досягнуть високого рівня, тобто свого піку? Будуть проблеми, особливо в країнах, які імпортують харчування, адже ціни на зерно зростуть. Адже Україна та Московія – основні світові виробники пшениці, соняшника, соняшникової олії та займають топові позиції і по іншим культурах. Введення двох таких гігантів з ринку одночасно може серйозно підважити ринок. Тому для нас це може бути серйозною зброєю. Звісно, у нас немає ядерної зброї, але ми можемо вимкнути експорт зерна з Чорноморського регіону. І ви задумайтесь, якщо неназвана країна, як і Московія, буде старатися перекрити аграрний експорт з Кремлівщини, перекривши всю морську торгівлю. В світі почнуться дуже потужні проблеми і в багатьох країнах, можливо, навіть і дестабілізація державно-політичної обстановки. Адже експорт з України та Московії прямує переважно в Африку, Азію та Близький Схід. А що стається з Близьким Сходом, коли ціни на продовольство різко зростають, ми всі бачили. Але найголовніше для нас, що основні проблеми стануться не там, а на Московії, адже там люблять бунтувати, коли нема їжі. Тобто московити бунтують не тоді, коли у них забирають свободу слова, чи там власність, наприклад, чи свободу волі, а бунтують тоді, коли їсти нічого. І так виходить, що на країну, яку не треба було нападати, яку ти мучив всі століття, вбивавши дуже багато там людей, не треба було на неї нападати, тому що сам отримуєш потужний голод. То чому б цьому не статися? Можливо, це відео занадто копівно і переможне, але чому на Московії існує доволі потужний нафтопереробний комплекс і доволі потужна аграрна сфера? Ми вважаємо, що це досить неправильно. І те, що Московія впливає на світові ринки, маючи стільки нафти і газу, і маючи стільки землі, це все некрасиво, це треба все вимикати. А щодо зерна, то Україна може чудово постачати його по світу і замінити московитів. А нафту і газ нехай замінять норвежці чи американці. Джо Байден хай перестає занадто гратися в політику стримування видобутку нафти і нехай завалює американську нафту і весь світ.
Звісно, все доволі складно. І як кричали, що не можна було спалювати нафтопереробні потужності Московії, так тим більше будуть волати, якщо неназвана країна, на яку не треба було нападати, почне множити на нуль всю аграрну сферу даної країни. Звісно, є глобальний південь, який буде ображатися, і Московія буде маніпулювати, говорити, що це не проти Московії нападають, що це нападають проти продовольства якихось країн. Але все ж таки з часом певні дії треба робити, тому що московити мають заплатити за свою діяльність і нарешті, якщо вони не змогли побачити, що в них забрали все, раби не вміють помічати, що в них забирають, наприклад, свободу, то нехай вони помітять, що в них заберуть хліб. Нехай так і буде, дорогі друзі. Допомагаємо нашим Збройним силам і тримаємося. До речі, посилання на збір, який ми добуваємо разом з вами, будуть в описі до цього відео. Заходьте, будемо раді спільній допомозі силам оборони. До зустрічі!